Фішка в тому, що дана компанія – це українська IT-компанія, яка займається саме DevOps. От, так як і хтось із чатика, хто писав перед цим, вони взяли, зайшли на SEO, почали робити, розширяти максимально широку структуру, робити блог. От, і в деякий момент ми зіштовхнулися з тим, що от ми розширили структуру, но, типу, хочеться ще більше, ще більше. І ми такі кажемо: а давайте ми розширимо структуру саме по геонапрямку. От, да, це що ми зробили? Ми взяли, наприклад, взяли там пріоритетні напрямки, які там для клієнта. От, це в нас були саме по Custom Software Development один із напрямків. І що ми взяли і розмножили це в структуру по геонапрямку. Да? Тобто ми зібрали всі міста з USA, тому що для клієнта пріоритетний район – це країна саме USA. Ми зібрали всі напрямки, там всякі там Dallas, Бостон і всі різні ці напрямки. Зібрали семантику, зробили ТЗ на генерацію контенту, тобто це таке ТЗ, яке має певні перемінні. Тобто бере, наприклад, копірайтер пише таке, що от є така software development компанія, там в місті X і так далі. Тобто це такий генерований контент, написаний, де просто потім ми попросили взяти, використовуючи певні перемінні, перемінні міста, перемінні саме напрямку роботи, і все. Далі ми попросили, щоб, наприклад, там девелопери взяли і розмножили цей текст. Тобто, використовуючи перемінну з геонапрямку, перемінну із напрямку роботи, перемножили це все, і в нас відразу вийшла там енна кількість сторінок, от, із мінімальною затратою копірайтера. Тобто банально копірайтер написав текст, одну штуку, от, там, не знаю, ціна, може, там баксів 100 попросив просто за написання контенту. І все. Після цього викатили на сайт, викатили ці сторінки на сайт ми 1 листопада. Тут якраз ви бачите перевірку позицій із ранкінгу. 1 листопада викатили позиції, і 28, 27 лютого я чекнула позиції для того, щоб вам, коли робила презентацію. Відповідно, мені клієнт пише такий, ну, ми відслідковуємо Google ID, щоб зрозуміти взагалі, звідки приходить лід. Тобто це унікальний номер, який присваюється кожному юзеру, який у вас на сайті. І коли він залишає заявку, можна відслідкувати взагалі, з якого напрямку прийшов для вас цей клієнт. І, відповідно, я перевіряю, дивимося, що цей лід був саме по генерованому нашому інтенту 9 січня. А потім я беру і, тобто 1 листопада ми викатили цей геосторіночки. От, не інвестували ми в ссылки на ці дані геосторінки, але дана компанія вже мала ссылочний профіль. Тобто до цього на інші категорійні, да, основні їхні сторінки, у них була інвестиція в SEO, да, типу в ссылки.
От. А потім я аналізую така всі сторінки, ну, всі, типу, Google ID-шки, по яким були заявки в тому місяці, і кажу: а в грудні у вас теж був по генерованому контенті на Custom Software Development сторінку. Тобто, да, ці сторінки, вони не приносять гігантську частину трафіка, але ці сторінки, вони дають вам буст і потенціал. По-перше, ви ростете в вазі вашого сайту, тому що у вас генерується відразу енна кількість сторінок, от, і потім ці сторінки починають поступово отримувати трафік. Коли ці сторінки вже починають отримувати трафік, рекомендується починати поступово замінювати цей контент, тому що все-таки контент генерований, от, можуть бути там десь якісь неточності в плані, можливо, там закінчень якихось, от, або він може бути не 100% унікальний, тому що він банально, хоч і були там змінні, але він банально продублювався, от, але це робити поступово. Тобто це такий, з однієї сторони, можна сказати, експеримент, да, для вас, але це експеримент, який з мінімальною кількістю затрат, тому що, перше, ви не пишете унікальний індивідуальний контент під кожну сторінку, бо у вас відразу генерується. А ви не починаєте, наприклад, витрачати енну кількість коштів на посилання, тому що у вас зразу після того, якщо у вас сайт має якусь силочну масу, от, ну, взагалі це рекомендую я робити, коли ваш сайт хоч трошки має якусь силочну масу, да, тобто в загальному, не на ці сторінки, а на інші. Ну, коли ви починаєте ранжуватися, не знаю, по плюс 70 ключах в Гуглі по комерційних, да, в топі, в топ-10, це є дуже класно, тому що ці сторінки вам будуть отримувати трафік і зможете отримати нових лідів. Тобто я рекомендую таку штуку робити не відразу, коли ваш сайт нулячий, але робити, наприклад, все-таки через енний час, да, коли ваш сайт вже має якусь силочну масу. От, якщо розумно підійти до генерації контенту, що не буде там пригати релевантність сторінок чи щось інше, то це офігенний буст для викатки нових сторінок і для того, щоб бути в топі по нових запитах. Ну, а вже поступово, якщо ці сторінки вам почнуть приносити там енну кількість трафіка на ваш сайт, тоді вже думати про те, щоб там змінювати контент, але це робити поступово. Оце як такий, ну і звичайно, оптимізація, технічна складова, потрібно фіксити силочки, але типу на основний сайт і семантику по ключовим запитам. Це те, що потрібно робити, тому що, ну, без цього, ну, типу, Google, для Google буде незрозуміло, про що ваш сайт. Наприклад, коли там сайт затачують там brand name і пишуть home в тайтлі, ну окей, по бренду ви будете в топі, но по хому ви банально теж не будете в топі. І тут, ну, придумайте собі, ну, не обов'язково придумайте, але ваш основний напрямок, частотний ключовий запит комерційний, має бути там в тайтлах і ваш один описаний. От, якщо є питання по цьому кейсу, запитуйте, і якщо ні, то я перейду далі і буду інше щось розказувати.
Так, поки.
А як це виглядає на сайті?
Да.
Тобто, ну, от блог, наприклад, і там іде от список всіх там штатів 50 з гаком, і по кожному штату там ще купа городів, ну, міст.
Да, дивись.
Ну, тобто, це для клієнта, от який насправді зайде і почне читати інформацію, ну, вона ж буде відразу від це не дуже good.
Я зрозумів. Да, зараз розкажу. Можна це робити, наприклад, додавати в футері, да, в футері знизу, додати блок, наприклад, витягувати там custom development напрямок, да, і далі просто робити перелінковку там міст, от, якусь, чик-чик-чик, так взяли і маленьким шрифтом. Тому що вам не потрібно, щоб клієнт це знаходив, переходячи між сайтом. Вам потрібно, щоб ці сторінки були прив'язані до вашого сайту. Якщо ви знизу в футері додасте малесенький блок, не знаю, там шириною 2 см і його там 10-12 шрифтом назвете ваші сторінки і перелінковку зробите, для Google-бота цього буде достатньо. Але і для Google-бота буде зрозуміло, що ваші сторінки, вони не існують окремо від вашого сайту, що вони все-таки перелінковані. І юзер, він не буде ну, переходити між цими сайтами. Тобто ці сторінки, вони націлені на юзера, який в Google там вбиває, наприклад, Custom Development in the Sheffield. Да? Тобто він вбив, побачив вашу компанію в топі, він перейшов, почитав. Далі, зазвичай, якщо аналізувати карту поведінки юзера на сайті, вони переходять або в основний блок там сервіси з технологій, або в кейси ваші, або, наприклад, у блогову видачу. Це, наприклад, якщо відбувається перший контакт, зробити, ну, відбувається перший контакт в юзера з вашим сайтом. Відповідно, він такий почитав, якщо його це зацепило, якщо у вас є якийсь там призов до дії, такий, що він такий: Да, я хочу залишити вам заявку", він такий бере, оп, і відразу там приходить там в форму контакт, залишає заявку чи якось так. Тому що тут головна задача якби перелінкувати сайтом, і все. Ну, тобто його буде не так.
Ну, тобто це може бути не блог, а просто карта сайту, і там воно все повинно. Чи це повинно бути на всіх тих сторінках, де саме от користувачі ходять?
Це може бути, наприклад, на головній сторінці просто частинка знизу в футері додана і все. Тобто цього буде теж з однієї сторони достатньо.
Мгм. А якщо у нас там, ну, там Custom Development New York, там Чикаго і та інше, ми робимо якийсь там linking стосовно, яка із цих статей є головною, там я не канонічно показує.
Ні.
Тобто,
Ну, дивіться, у вас буде Custom Development саме найголовніша сторінка в загальному на сайті, тому що ви будете заточувати під Custom Development Company. І оця сторінка у вас буде найголовніша. А оці всякі різні там геосторіночки, вони у вас будуть ніякими не головними. Тобто вони будуть в будь-якому варіанті у вас другорядними сторінками.
Мгм. Ну, унікальність тексту, вона ну, за це не отримаєш бан, те, що от.
Ні.
За унікальність текста, ну, типу, задача копірайтера — знайти таку кількість синонімічних слів, щоб унікальність контенту була там вище 70%. Звичайно, в ідеальному плані це там 95-100% там унікальний контент. Але в цьому випадку у вас 95% контента добитися, ну, дуже-дуже складно. Якщо у вас виходить десь відсотків 75 контента на вашому сайті і цього, ну, для Гугла це, ну, от з нашого досвіду, і, типу, тому що ми таку штуку робимо не на одній компанії, то ну, цього достатньо. Типу, ну, це не відбувається песимізація. Може бути, якщо копірайтер взяв малу кількість синонімічних слів для того, щоб описати якусь компанію, да? Ну, наприклад, да, коли робив одне ТЗ, може бути, що буде пригати релевантність між якимись сторінками, да? Тому що сьогодні по Custom Development in New York буде ранжуватись сторінка реально Нью-Йорка, а завтра по Custom Development in Boston буде ранжуватися сторінка про Бостон. От через це може пригати релевантність. Але тут задача саме, коли стоїть задача копірайтера, вижати із нього так, щоб добитися такого широкого синонімічного ряду для того, щоб описати будь-який напрямок. Якщо це спрацьовує, ну, типу, добилися з копірайтера це, то ну, далі, типу, все буде окейчки.
Угу. Окей, а тоді, ну і останнє питання: якщо додати там ChatGPT, от, як воно в цьому випадку, от, унікальність тексту? Чи про
Дивись, по ChatGPT для тобі, щоб згенерувати якийсь текст, коротше, ми швидше копірайтеру написати одну ТЗшку і розмножити, ніж згенерувати 200 сторінок, ну, не 200, ну там, наприклад, 50 сторінок з чату GPT. По часу виходить швидше. По чату GPT, якщо ти отримуєш, він у тебе не напише всі твої ключові слова, які ти хочеш, щоб у тебе були. Тому що ну, це буде, ну, плюс-мінус унікальний контент від чату GPT, і тобі потрібно буде вичитувати текст від чат GPT, і, відповідно, далі ще просити копірайтера, щоб він зарерайтив і вписав туди ключові слова, яких не вистачає. От.
Угу.
Ну, тому що чисто теоретично, з точки логіки, ну, зараз, ну, типу, мій point був в тому, що це мінімізація, і з точки зору витрат будь-яких там клієнтських, і там, тому що це все кошти і час. А з чатом GPT у тебе виростають ці всі штуки. Наступний момент — це в тому, що в будь-якому випадку, коли ці сторінки отримують трафік, вони зможуть, ну, їх потрібно буде переписувати все-таки. Ну, типу, там, через там, якщо ти через півроку ти бачиш, у тебе якісь там дві сторінки, три, чотири, без силок ти туди не інвестуєш, і вони отримують трафік і дають лідів, то рекомендація все-таки їх переписати, ну, і зробити більш людськими, да? Типу, щоб там не було помилок, щоб вони реально, ці сторінки, закріпилися за цими урлами і не пригала релевантність.
А як же програмістське, якщо працює, то не трожь? Тут не тут.
Програмістське, якщо працює, то не трожь, ну,
Мгм.
Подивитись по ключових запитах і потрогати. А що робити, наприклад, як зараз пішла мода, то, що там крадуть контент із IT-компаній і перерепостюють його на інші, для того, щоб айтішка песимізувалася видачі. Ну, тобто, крадіння контенту. Береш, трогаєш і переписуєш, тому що треба топи. От. Ну, без цього ніяк.
Угу.
Ну, тому.
Окей, дякую.